Одного разу датський фізик Ганс Хрістіан Ерстед проводив експеримент для студентів. Він хотів показати, як при протіканні струму провідник збільшується в розмірах, таким чином продемонструвати, що в результаті протікання струму провідник нагрівається. Але один із студентів зауважив, що в момент, коли вчений вмикав струм, магнітна стрілка, яка залишилася з минулого досліду, якось дивно себе вела. Професор повторив дослід і підтвердив слова уважного учня. Він до чого був здивований, що навіть припинив лекцію, щоб детальніше вивчити це явище. І не дивно, адже до цього вважалося, що електричні та магнітні процеси не зв'язані між собою. Провівши низку дослідів, Ерстед зауважив, що магнітна стрілка реагує не на сам провідник, а на струм в ньому. Адже якщо струму немає, стрілки знову стають за магнітним над меридіаном Землі. Лінії магнітного поля провідника є концентраційними колами, перпендикулярними провіднику. При зміні напрямку струму напрямок магнітної індукції також змінюється. Для визначення напрямку магнітної індукції використовують правило правої руки. Якщо праву руку розмістити так, щоб великий відігнутий палець вказував на напрямок струму провіднику, то чотири зігнуті пальці будуть вказувати напрям магнітних ліній. На площині зошита складно зобразити такий об'ємний малюнок, тому вирішили його спростити. Будемо вважати, що провідник розміщується перпендикулярно площині зошита, а отже лінії будуть розміщуватися по колу навколо провідника. Якщо струм протікає від нас, в зошиті ми позначаємо його хрестиком, а якщо тече з зошита до нас, тоді крапочкою. Використавши правило правої руки, бачимо, що якщо струм тече від нас, магнітні лінії напрямлені за рухом годинникової стрілки, а якщо до нас, тоді проти. А що буде, якщо струм рухатиметься не по прямій лінії, а по колу, по спіралі? Намотаємо провідник, утворивши з нього котушку. В цьому випадку лінії магнітної індукції за своєю формою дуже схожі на магнітні лінії постійного магніту. Саме котушка використовується як електромагніт.
Для визначення напрямку лінії магнітного поля котушки використовують правило правої руки для котушки. Якщо спрямувати чотири зігнуті пальці правої руки за напрямком струму в котушці, то великий відігнутий палець вкаже на напрямок лінії магнітної індукції всередині котушки або на північний полюс електромагніту. Електромагніти широко використовуються в техніці та побуті. Це й піднімальні крани для металу, електромагнітне реле, що дає змогу автоматизувати велику кількість процесів, а ще гучномовець, який широко використовується для відтворення звуків, від наушників й до великих концертних динаміків. Навіть дзвінок в школі й той працює на основі електромагніту.